Добрий день, шановна громада, шановні підписники. Сьогодні у нас 21 вересня 2022 року. Іде дощ. Вранці наче не було, потім знову начався. Трохи збирали маліни. Отака зараз маліна в нас. Тиждень вже холодно й дощі. І наче до суботи теж передають дощі. То у нас була буря, дерева поламало, весь урожай побило, що був, то вибрав я його на другий сорт. Зараз покажу, яка маліна. Що ж зробиш, осінь, дощі, тут тільки теплицю ставить, бо по-другому ягода буде, коли така погода, то гнисти і пропадати. Ось ця наче ще сухенька, я дивлюсь така. Ну, знов накрапає. Видно, сьогодні збору не буде особого по маліні. Все мокре. Маліни ще багато. Зеленої. А сорт Зюгана, нагадаю. Така оце вона. Зараз покажу, щось приходили збиральники сьогодні. Та трохи щось забрали, покажу, яка. По 120 гривень зараз ціна, я продаю за КГ. Першого сорту. Оце такого. Тут 3,5 пінеточки є. Ну і другий по 60 на заморозку на гріз везу. Нашов куди. Так, ну зараз я візьму одну. Зараз пінеточку одненько набрати хочу. Компоту зварить, бо вода у нас коричнева. Отак з компотом да прокип'ятить буде нормально. Якщо буде так дощ іти, то вже вибирати сьогодні не будемо. Тим паче продати нема куди, ще не ясно, чи що сьогодні буде такий день. А сьогодні свято велике. Так що будемо відпочивати. Друга пречиста. Там в сусідньому селі в нас храм. Так що, видно, збору сьогодні не буде.
Ну, а відео я вирішив назвати "Малина і осінь". Скоріш за все. Так і назву. Ну, зараз покажу, яка вода у нас коричнева. О, хтось колись питав, отака ось водичка. Добавимо газку. Ну, що ж робити? Така у нас погода. Помідорчики, все мокре. Буряки, картоплю я ще й не викопав. Тільки по чуть-чуть копаю по відру. Ну, по такій погоді копати, не малину не собрати, нічого. Надоїли вже ці дощі, якщо чесно. Як для аграрія. Ну, нічого не зробиш. Може, перестане. Підписуйтеся на наш канал, ставте вподобайки, нажимайте дзвіночки. До нових приємних зустрічей. Бувайте.